Всім привіт підписникам і глядачам мого каналу, і тим, хто дивиться відео в рекомендаціях. Я, як завжди, Артем, і ви на каналі Ломбардія чи Ломбардія, як вам е, звично називати мій канал. І сьогодні маленький набор у мене, ну не настільки малий набор, но все одно для мене малий. Е, вот. Із серії Police від КБ, е, ну, від Police, ну, КБ, це Kids Bricks. Е, артикул КБ двісті сімнадцять Е шість плюс е, вертоліт. сто десять деталей, як говорив, шість плюс. Е, і тут намальовано, що можна робота е, скласти, це якщо два в одному, а якщо перевернути, то вже вісім в один і можна скласти вантажівку з поліції. Вот. І, в принципі, е, якщо ну, купити всі вісім наборів і скласти в одну машину, то, в принципі, можна і скласти цю машину. Вот. І я не знаю, е, куди оцю жовту шестеренку поставить. А, бачу, всередину поставити і прикріпити. А, це для е, антени предназначено. Ну що ж, в принципі, я не бачу сенсу щось показувати і щось показувати в що намальовано на наборі. Тож давайте вже знімати, що там всередині. І так, що там всередині? І, звісно ж, Він повредив коробку, но нічого страшного. Так буває. І так. Відкриваємо і. Воу. Воу, воу. А, це вже, собственно, тут, ну, зверху намальовано, як робота збирати. А знизу це вже те, що як вантажівку вже робити. А тут у нас уже як робити е, оцю штуку. Блін, запихався вже <laughs> свої відчуття говорити, вже язик не поворачується, тому що я вже після відосу е, про комбайн і не сильно так і хорошо після вчорашнього, якщо чесно, тому що, по-перше, по всіх смислах я втомився, а по-друге, погода мене махнічить. То не сильно так і хорошо. Так, наклейки. Ну, ці наклейки вже е, коли буде збиратися вантажівка, ну, хай буде, в принципі. Може, може колись е, я вже зніму це відео, як я буду, ну, як я зніму відео, як я всі, як я всі е, набори по police е, я зберу і я зніму про це відео. Ну, а тут пронумеровано. І я вирішив е, е, в деяких відео, ну не в кожних, звісно, но в деяких відео знімати, як я, як я, доблісний Артемко, знімає відео про те, як я, як я це все Это самое. І так, що. А, так. чотири на два. І оце все діло йде. А потом. А потом що? Боже, а потом що? А потом. Ага, вот так все так. Вот так, значить, ви рішили зробити. А, уже неправильно зібрав. Якби изначально не помітив, я би е, вже перезбирав би. Так, дальше у нас іде. От бляха-муха. Уже бісить. Так. А, не синій надо, а білі надо. Вот так. Потом з другої сторони так ще само. І що я хочу ще підмітити, що не так уж і легко збирати, но і не так уж і важко збирати, но вже зразу видно, що є трохи зазорчики, но нічого страшного, тому що я не виню е, ну, компанію, тому що таке буває. Собственно, дальше, дальше не переворачується і. Ага, дальше іде отак і вже йдуть сині. Такі от деталі. І, в принципі, вже відчувається, як я, ну, як по спорті, ну, вже є цікавість збирати і як, як, як буде ти під кінець, коли вже буде ти Я взагалі правильно збираю? Так, правильно збираю, тому що є отакі деталі, а є отакі деталі. І з чого я зупинився. Так. Це у нас йде сюди. І у нас уже вирисовується ось така от штука. І так. А, і тут А один йде, А два, А три, А чотири, А п'ять і так далі. Так, це уже я зібрав А три і далі А чотири, йопересете. Ой, мамочки. Дай Бог, щоб я пережив цей набор. І щоб я не тюкнув по столі. І не сказав: ідіть ви к чорту, дамы и господа. Так. Так. Щось трохи. А, це нормально, потрохи тупонув. Так. Получається, раз, два. Так, і. Шо, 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 шо? Отак? Отак, типу? Наче отак. А потом що? А потом... А потом у нас іде вот так, вот так. Е, опа. Вибачаюсь, е, якщо я мало говорю, е, тому що... Ой, тому що я зациклений е, в наборі, тому що, ну, дуже цікаво іде це все. А дальше що?
А дальше ви предлагаєте як? Отак робити? Чи як? Як там? А, так. Отак. І це передня частина, ё-моё. Передня частина, представляєте? Отак пім-пім і все. А, саморучно, звісно. Так, А сім. А сім, А сім. А сім, що А сім? А сім, А сім. Так, дальше що у нас вирисовується? Вирисовується у нас, в принципі, вот така от картина. Картина, картина. Тут у нас що? Ага. Получається, робиться вот так. І звісно, що в мене йде трохи трошечки криво. Ну, поправим. Чого ж? Поправити не можу. Так. А де, собственно. Ага, есть. Робимо таким от чином. І, кстати, забув сказати, щоб ви робили чайочок з бутербродиком, чи з чим ви захочете е, це відео дивитись, но нічого страшного. На... Я, можливо, в монтажі я, собственно, е, скажу, блін, щоб ви чайочок робили. Бо чайочок під е, мої відео це саме то. Саме то, тому що, можливо, я і скучно розмовляю. Ну, нічого страшного. В майбутньому я все ж таки я домовлюсь і так далі і тому подібне. Так, тут я вже не поняв. Я дев'ять. А десять. А, поняв. Бо я думаю, що не. Що я тупонув?
А то пункт про те, що я не замітив послідовність. Послідовність дій по цьому набору. Так, знову одна пімпочка, яка отут. І, блін, серед кучі деталь я не сразу і замічу оцю деталь з пімпочкою. Е, не поняв. А тут дуже і дуже не зрозумів, тому що тому що я вже знайшов мемі. Е, сліпий і матліть. Шучу, просто не замітив. Так, одинадцять і вже ставиться. І вже ставиться сюди, і це вже хвіст іде. дванадцять, а тринадцять, а тринадцять це вже лего. Ну, хай лишить тут, щоб не мішало далі. Отак. Якщо що, не лякайтесь, тут у мене котейка. А тринадцять уже собраний. А чотирнадцять получается вот так, вот так, вот так. И, собственно, раз, два, три і чотири. І що тут у нас? У нас тут знову йде отака штука. Синя плита. І Я не знаю, то і як. Ну ладно. І куди ж десь сюди, сюди. А. І, собственно, сюди. А, та ще ухотав. І знову ж таки, знову, знову така ж сама ситуація по спірті. Фух, аж язик трохи болить. Но для, ну, для ютуберів, для ютуберів язик це аспект для успішності, так, так я би сказав. Но треба терпіти. Тому що я знав, на що йшов. На що йшов. Так, получається, якщо вот так, то получається буде вот так. Будь здоров, кіт. Вот. Вуаля. Не, не вуаля. Вуаля. І уже, дивіться, яким чудом уже вирисовується наш літачок, гелікоптерчик. І так, що тут у нас? У нас іде? Іде у нас отак. І вже скріплюємо один в одне, тобто, щоб я, щоб не розвалювалось крилля, то два крила, то треба по боках, а потім отак кріпити. Кріпити. І далі у нас лобове скло. Знаєте, уже щось цікаве, цікаве. Іде. Так, далі у нас що? Тут у нас іде отак. І це вже буде криша. Криша вже йде. Вот. І дві плоскі деталі.
І я даже не знаю, е, знімає звук мікрофон чи не знімає, тому що щось тупонув. І щось тупонув і не провірив изначально. Так, получається, що? Перевернуть. І у нас що виходить? Виходить у нас. Надо робити вот так. Ё-моё. Від собственных рук у мене вже ламається. Так. Ай. Угу. Так, і це вже, як я бачу, фінальний кінець. Тому що ще лапи робити, ну, зробити, точніше. А точніше не зробити, а сконструювати. І вже буде все. Так. Па-па. Па-па-па-па. І от так. Опа-па-па. Це у нас піде сюди. Ага. Буде вот так і вот так. Так, щось странно, <laughs> странно, тому що вже випадає. Знову випав. Походу не сильно хочуть деталі, цей набор, щоб я щоб я до кінця знімав.
це відео, не сконструював це все. Ну, тут, в принципі, вже мені зрозумілий, так що можу не паритись насчет як це все собирається. Так. Робиться це все дуже самим чином. Чимом, чимом, чином, чима. Пам'ятаєте набори Лего Чима? Я, якщо чесно, пам'ятаю Лего Чиму є і що набори були по Лего Чима. Ну, може і зараз є, може і нема. Я просто давно не бачив. От Лего Ніндзяго, та я бачив набори і продажі є набори по, по Лего Ніндзяго. А от про Лего Чима я не знаю, є воно чи нема. Напишіть в коментарях, є чи нема. А може я і в інтернеті подивлюсь. Ё-моё, що ж це таке? Я шокований з того, що все ламається, ятрить матрить. Так, давайте, собственно. Ай, мама. Ладно, давайте зупиню відео, поставлю і будемо вже на ітоговий результат дивитись. І так, зібрав уже все ж таки. Отаким чином у нас <laughs> оце чудо-юдо виглядає. Ну, поставити, в принципі, можна. Якщо літати, то не літає. Ну, звісно ж, бо це лего. І лишні деталі є. Ну, це, походу, другий, другий набор е- в цю вантажівку. Вот. Е, вертоліт. Ну, це не вертоліт, звісно, ну ладно. Хай буде і так. Е, Знову відвалилось, але не буду на цьому відволікатись. Виглядає дуже і дуже стандартно, круто, за винятком дири в, в кабіні, но якщо е, поставити тут щось, ну, щоб було красиво, то можна і мініфігурку сюди поставити. Наклейки, наклейки в слідуючі набори будуть. Вот. Що я хочу сказати? Набор крутий, не дивлячись на те, що в деякі моменти, в деяких моментах, ну, дуже тухо і випадає. Ну, в принципі, так нормально. І дякую вам за увагу. З вами, як завжди, був Артем. Ви дивились відео на каналі Ломбардія.
А тут мікрофон рішив сказати: "Пішов ти, Артемко, нафіг", тому що мікрофон розрядився. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео і bye-bye.